Демонструємо вам приклад друку та виготовлення у нас друкарні гнучкого блокнота. В даному випадку ми маємо блокнот А5 формату. Гнучкого блокнота, тому що обкладинка виготовлена за принципом гнучкості. Тобто ми маємо класичний блокнот, але з можливістю згинання обкладинки. Всередині блокнот містить блок на 288 сторінок. Папір для сторінок використовується кремовий, щільністю 90 грам. Сам блок не датований, але містить на початку інформаційний блок сторінок з різним друком, а також має непродруковані сторінки позаду і інформаційні сторінки також в кінці блокнота з різним змістом. Кутики блокнота мають скруглення, встановлена резинка, маємо кишеньку та тиснення логотипом.